Всім привіт і вітаю вас на каналі Oh My Fit. Сьогодні з вами я, Марія, професійний тренер з розтяжки та флай-йоги. І сьогодні ми з вами розберемося, як легко та ефективно можна розтягнути м'язи шиї та позбутися больових відчуттів в шийному відділі хребта. І поки ви готуєтесь до тренування, не забудьте підписатися на цей канал, поставити дзвіночок, щоб не пропускати наступні тренування, та залишити свій коментар, щоб це відео поширювалося. Ви готові? Тоді ми починаємо. Для цього заняття нам буде потрібен рол для міофасціального релізу. Є ось такий рол, це середньої жорсткості. Є рол більш жорсткий, це максимальна жорсткість. Але якщо є вже проблеми з шиєю і немає таких ролів, ви можете скористуватися великим рушником, який ми будемо згортати ось так в рол. Також, якщо у вас є, наприклад, нерельєфна якась бутилка, яку ви можете підкласти і завернути в рушник, це буде просто супер, але спочатку подивіться, наскільки жорсткіше вам потрібно працювати з м'язами. Окей, у нас є рол, і сьогодні я буду працювати з вами на рушнику. Якщо у вас є рол звичайний, використовуємо його та працюємо з ним. Перше, що ми почнемо, це з розігріву шиї. Глибокий вдих і повний довгий видих. Ще вдих і видих. Добре, плечі опускаємо вниз, лопатки збираємо, витягаємося за маківкою наверх і починаємо обертати голову в профіль. Раз, спокійно. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер наклони. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре, плече одне назад, друге. Спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вперед. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. Зараз ми будемо відтягатися від долоні, від коліна до вуха.
Беремося за коліно і починаємо відтягатися. Останнє завершує рух голова. Тобто спочатку ми натягуємо руку, потім відводимо голову в сторону. Спокійно повертаємося. Інша сторона. І витягаємо спокійно та обережно повертаємося. Знову і назад, в сторону і назад. Цей рух ми ще раз повторимо, але трошки пізніше. Зараз працюємо підборіддям. Підборіддя видавлюємо вперед і назад. Вперед, назад. Робимо так 8 разів. Поїхали. І раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Є, супер. Далі зігріваємо долоні і зробимо невеликий масаж шийного відділу, плечі та шия. Права рука, ліва сторона. Проминаємо м'язи. Ось тут ті, які у нас знаходяться від плеча до початку шиї. Повністю всією долонькою промасовуємо ще 4, 3, 2, 1. Тепер на шию спокійно. Не бок, да, продавлюємо, а ось трохи за пальцями задню частину шиї. Спокійно, без зайвих рухів, сильно не надавлюємо нікуди, спокійно. Наше завдання трошки розслабити м'язи. 4, 3, 2, 1. Супер. Змінюємо сторону, змінюємо руку, плече. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Шия. Розслаблюючий рух. Спокійно. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. Тепер знайдемо великими пальцями два бугорочки на голові. Це кріплення м'язів до черепа. Вище шиї, одразу над шиєю такі два бугорочки. І їх потрібно, щоб ми їх також Масажували, але спокійно ви можете це робити пальцями або великими пальцями. Як вам зручніше. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Зараз додаємо розтягнення задньої поверхні шиї, нахиляємося і трошки надавлюємо на голову. Зовсім трошки. 4, 3, 2, 1. Супер. Відпустили. І зараз ми повторюємо нашу вправу, яка була до цього, але вже більше будемо тягнути. Беремося за коліно, відтягаємося в сторону, нахиляємо голову, беремо голову рукою і трошки відтягуємо вниз. Ви повинні відчувати розтягнення від плеча до вуха. Також ви можете тут трошки носом повернутися вниз або навпаки наверх. І ще 4. Знайдіть зручне положення для вас. 3, 2, 1. Супер. Змінюємо сторону і беремося, відхиляємося, голова натягуємо. Пам'ятаємо, що можна вниз. Давайте спокійно зробимо разом. І наверх. І ще один раз вниз. Відчуваєте розтягнення. І наверх. Добре, зафіксували там, де у вас тягне. 8, там, де потрібно. Да? Якщо у вас болить задня поверхня шиї, то ви можете нахилити нос вниз або навпаки наверх, якщо це передня частина шиї. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Розслабте плечі. 4, 3, 2, 1. Супер. І зараз ми будемо використовувати наш рол з рушника. Я його зверну трошки по-іншому. Зроблю, щоб він був більший. Рол повинен, як перевірити, підходить вам рол чи ні. Ви берете рушник, підкладаєте, і у вас повинна вся поверхня шиї бути на ролі. Добре? Зараз ми будемо лягаємо. Лягаємо вниз і чітко кладемо свій рол під шию. Добре? Якщо у вас зараз по положенню ми лягли, Поперек у нас на підлозі. Для цього ми згинаємо коліна, і коліна можна одне на одного покласти. Дихаємо, але тримаємо наш поперек внизу. Це обов'язкове правило. Добре, якщо у вас рол звичайний, м'який або навпаки жорсткий, ви можете поробити носом вправо, вліво, і ви будете натиск відчувати конкретно на кріпленнях м'язів до черепа. Зараз, якщо у вас звичайний рушник, то ви не повинні відчувати такого надавлення. Зі сторони в сторону спокійно. Дихаємо. Видих в стороні, перекат. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер, залишаємося. І зараз руки вниз і трошки відтягаємося вниз. Плечі також відтягаються вниз і розслабляємося. Зараз наше завдання максимально повністю розслабити грудний відділ, шию, підборіддя. Дихаємо, глибокий вдих, повний довгий видих. Розслабляйте плечі, розслабляємо шию, розслабляємо підборіддя. Також розслабляються губи і корінь язика. Розслабляються скули та повіка. Розслабляється точка між брів, лоб та маківка. Зараз все від грудного відділу вверх, все розслаблене. Поперек продовжуємо тримати на підлозі. Дихаємо. Ще трошки. Максимально розслабляйте шию. Також щелепа може трошки відкриватися, це нормально, якщо ви відчуваєте повне розслаблення. Також в цьому положенні можна медитувати, можна просто прослуховувати музику, і воно буде корисне для вашої шиї і взагалі для хребта. Давайте з вами зробимо зараз 4 цикли дихання. Цикл – це вдих і видих. Ще 3, 2, 1. Добре, зараз підтягаємо одну ножку, дві руки за і спокійно піднімаємося наверх. Ви можете в цьому положенні залишитися ще полежати, якщо вам зручно, комфортно. Якщо у вас немає ролу, я вам рекомендую придбати рол або м'який, або середньої жорсткості. В нас будуть на каналі ще заняття з ролом, і це дуже ефективні заняття для розслаблення всього тіла. Тому рекомендую придбати, вони є і на Prom.ua, і де завгодно, тому ви їх точно знайдете. Якщо ні, пишіть нам в коментарях, і ми скинемо вам посилання, як купити їх в Україні. Ось, тому користуйтеся цим відео взагалі коли завгодно, тому що це дуже приємні вправи для шиї, і вони допомагають нам тримати нашу поставу, тому що наша постава, наша шия – це наша краса. І не тільки тіла, да, і не тільки здоров'я нашого тіла, а ще й від постави і шиї дуже залежить краса нашого обличчя. Якраз про це ми поговоримо з вами вже в наступному відео. Виконаємо з вами вправи з фейс-фітнесу та вправи, які допомагають підтримувати наше обличчя в тонусі. І на сьогодні все. Я вам бажаю краси та здоров'я!